Це як жилеточка. Можна було вдягати, коли прохолодна погода, або потрібно було акцентувати увагу не на сорочці, а на зовнішньому вигляді вже самої, самого горсика.
У спадок від прабабусі дістала ім'я Марина та коралі. З того й почалося захоплення українськими традиціями, історією жіночого строю, який носили у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, розповіла майстриня народної творчості Марина Василенко. Жінка каже, що витратила не один рік, аби дослідити особливості жіночого одягу, який носили на Поліссі.
Все почалося з прикрас, тому що я займаюся прикрасами, а так як займаюся прикрасами і не мати українського нашого строю, ну це було б взагалі не, ну, не подобає цьому образу, так? Тому що коли вже майстер представляє свої роботи, то має представляти на високому рівні. І вже мене це відгукнулося, що я маю дослідити свій український костюм, а особливо нашу Житомирщину.
Поліські строї вирізняються домінуванням біло-червоної та чорної гамми, натуральними тканинами та багатошаровістю, розповіла Марина.
Саме головне і перше це є сорочка, так? Це є спідня білизна, і неї вдягали, вона йде повністю в довжину до е, низу. Ще й е, вишита. Головне саме, що, що в сорочці ансамбль, це рукава, так? На е, орнаментах позначалося, якщо це не одружена дівчина, то одна вишивка, якщо це вже заміжня, то дошивалася зовсім інша вишивка.
Картаті спідниці з'явились, коли почалася торгівля з іншими країнами. Для Житомирського Полісся, каже Марина, були характерні як картаті, так і однокольорові тканини.
Другим слоєм вдягається спідниця. На мені зараз рясна спідниця, тобто тут як покручуся, поверчуся, то вона буде гарно розлітатися. Тут збиралася вручна збірка, стяжка, це все широкий пояс і збірка, і спідниця, як то кажуть, гарно, що для танцювання.
Третім шаром жіночого костюма має бути жилетка або горсик, або камізелька, розповідає Марина.
Горсик – це ну, так звана жилеточка, так? Можемо зараз побачити, що вона коротенька. І е, він оздоблювався, бачите, орнаменти також. Це є Житомирське Полісся, то обрали, зупинилися саме на цьому з оздобленням е, з бежевого, білого, чорного, червоного.
На спідниці обов'язковим атрибутом був карман або гаман, говорить Марина.
П'ятим слоєм це міг бути гаман, ладунка, як її ще називали, або карман, де жінка могла носити свої речі там особисті, що могла покласти, або таляри, або ще дук, дук, дукати, гроші, гривні.
Жінка каже, що на Поліссі спочатку з'явилася намітка. Це тканина у п'ять метрів, яку потрібно правильно викласти на голові. А потім з'явилась хустка.
Зазвичай дівчата, жінки ховали волосся, тому що в деяких регіонах, коли жінка виходила заміж, дівчина виходила заміж, то їй обрізали косу. Зараз я роблю вив'яз Його ще називають солоха, він найбільш популярний. Хто любить кінці отак залишати, а, а зазвичай то жіночки ховали.
А без намиста господині навіть на город не ходили. Марина каже, що низка заморського намиста з мушель або коралі чи дукач були традиційними для того часу. Чим більше шарів намиста було на шиї жінки, тим заможнішою була родина.
Так як ми на Житомирщині, у нас популярним є бурштин, це є бурштинове намисто. І е, воно оздоблюється луниці. Луниця – це оберіг дохристиянський, це символ жінки.
Жінка каже, що відродження жіночого строю Полісся допомагає усвідомлювати українські традиції та наближати перемогу.
Коли е, не маємо е, коріння, ми не, не, не знаємо, звідки ми, з якого роду племені. А наші зараз чоловіки, хлопці, дівчата боронять нашу е, землю, боронять наше коріння, боронять нашу історію. Повертайтеся до е, історичного минулого нашого, читайте історію.
Марина говорить, що й надалі планує досліджувати історію та традиції одягу та прикрас, які носили на Житомирщині. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.